Всіх вітаю. Ну що, сьогодні така стояночка, як завжди, пішов дощ. Ну що робити, треба знімати, так? Знаходимось в Хайльброні. Кому цікаво, поїхали. Ставимо вподобайки, підписуємося на канал. Погнали. Так, Форд у нас, дивіться, який Фордик класний. Нова гума, нові гальма. Топова LED-оптика стоїть. Ну, це гарно виглядає. Нова гума, зовсім нова гума. Ford S-Max 2.0 Titanium. 19 рік, дизель на автоматі 2 літри, 98 пробігу, 241 кінська сила, новий тюф. Ось така комплектація, зупинити 25 899. Так, що у нас тут всередині? Всередині шкіряні сидіння з перфорацією, світленькі, біленькі. Кермо шкірою обтягнуте, ну, гарно виглядає. Ззаді ось так. Все біленьке. Нова гума, зовсім нова. Блін, ну класний фордик. Іржі не бачу. Так що гарно виглядає фордик. Так. Ну, сидіння, правда. Бачите, зараз я вам покажу, там ось полосочки, бачите, оце. Це воно потріскалося все. 19 рік, 100 тисяч пробігу. Так, ідемо далі. У нас Volkswagen Sharan. Правильно? Шаран же це? Так, Шаран. Так, отака оптика у нас. Не скажу, що це вона топова, ну, непогано виглядає. Так, гума у нас майже нова. Гальма більш-менш, гума Continental. Салон у нас тканина. На DSG, шкіряне кермо. Так, тут ось так виглядає він. Він, напевно, семимісний у нас. Не видно, щоб він був семимісний. Ззаді гальма у нас, ну, більш-менш. Гума теж так виглядає. Нагадаю, ми знаходимось в Хайльброні зараз.
Ось так ось салончик він виглядає. Гарно виглядає. Так, йдемо зараз по ціні, я вам скажу, скільки він коштує. Volkswagen Sharan 2.0, турбодизель на DSG. 19 рік, 113 пробігу, 177 кінських сил, TÜV до 26 року, ось такі екстраси має він, 27 500. Ну, вони всі дорогі, страшні, ці шарани. Я не знаю, чи вони тут коштують дорого. Так, BMW. BMW у нас ось така маємо. Непогано виглядає. Гума більш-менш. Це у нас X3, X-Drive 25. Ось такий салон. У нас шкіряні сидіння з тканиною. Ну, а так, все як завжди. Так, ззаді гальма майже нові. Гума теж Continental в гарному стані. Тут може вимили, може не знаю. Все ціленьке. Напевно, вимили все. Ну, коли екологія працює добре, то воно все чистенько там, якщо їздять по автобану. А якщо по місту їздити, то воно все чорне. Так, ну непогано виглядає. Давайте вам по ціні. Він на панорамі у нас. Так, на панорамі. X3 X-Drive 25 D. Ага, 19 рік, дизель, 89 пробігу, 231 кінська сила, TÜV до 26 року. Ось такий екстраса 34 899 євро. Коштує автомобіль. Так, йдемо далі. Audi. Диви. Диви. Audi щось там з Volvo тягаються. Audi Q3 35 TFSI S-Tronic S-Line. На панорамі. 21 рік, бензин 1,5, 66 пробігу, 150 кінських сил, TÜV до 26-го. Ось такі екстраси 34 899 євро. Так, що у нас? Ну тут у нас воно все нове, тому що все воно пробіг 66 тут. Мішлен гума стоїть. Виглядає все воно добре, тому що все воно нове. Так, що у нас тут? У нас тут сидіння з алькантарою, шкіра. Непогано виглядає. Гарно, гарно. Тут гарно виглядає шкіра така з синеньким.
Чи синє, темно-темно-темно синє. Не знаю, вам видно, вам видно, чи не видно. Так, йдемо далі. Фордик. Дивіться, який у нас Фордик, пасажир, гарнюля. Гума Мішлен всесезонна. Фари у нас звичайні. Гума Мішлен всесезонна, повторюсь. Форд у нас транзит комбі. 18 тисяч пробігу, 21 рік, дизель, тюф до 26-го, 120 кінських сил. А який об'єм? 1,5 дизель. Ось так ось виглядає екстраси. 22 491 тисяча. Коштує автомобіль. Непогано. Гарнюлій. Так, що у нас тут? Ну, пробігу немає, ну він затяганий страшний. На механіці він у нас. Шкіряне кермо. Там сидіння, може видно вам чи не видно, воно вже затягнуто страшне. Може мотанули. Скільки тут пробігу? 18 тисяч кілометрів. Ну от як може таке за 18 тисяч? Люди купляють машини 200 тисяч і там не видно нічого, що вона їздила. А тут отак мало. Ну, тут немає нічого. Ось так він транзит виглядає. Ну нічого. Прикольненько виглядає автомобіль. Непогано. Йдемо далі. Шкода у нас. Бистренько переходимо. У нас так от стоїть ще Шкода. Шкода, дивіться, яка Шкода. Гальма більш-менш. Оптика LED у нас. Колодки нові стоять. Шкода Octavia 2.0, турбодизель. 19 рік, 131 тисяча пробігу, 150 кінських сил, тюф до 26-го, 19 899. Гума майже нова, гальма теж, колодки нові стоять. Тут у нас шкіряні сидіння з масажем на DSG. Гарно виглядає. Гарно так упакована. Схоже на машину, ну нормально. Теж колодки нові стоять, колодки оригінал, що спереді, що ззаді. Це добрий знак.
Що колодки стоять оригінал Volkswagen. Так, йдемо далі. BMW. У нас дощ обратно починає. Шкіряне сидіння у нас з тканиною має. Це у нас, блін, у нас все, напевно, у нас п'ятірочка, так? А ні, 320 дизель. 22 рік, 45 тисяч пробігу, 190 кінських сил, 25 до 25 року TÜV, 35 819 євро. Коштує автомобіль. Непогано виглядає. Так, йдемо далі. Шкода. Шкода, нова гума стоїть у нас. LED оптика. Це у нас Суперб. Так, нова, так, повторюсь, гума стоїть. Шкода Суперб, 19 рік, 49 пробігу, дизель, 150 кінських сил, TÜV до 26-го. Так, 22 879 євро коштує автомобіль. Має у нас сидіння з тканини, механіка. Щось якась супер бідненька. Бідненька, бідненька. Ззаді у нас теж нова гума стоїть. Ну так рівненька. Рівненька, не скажеш, що вона так якась убита. Так, Mercedes-Benz. У нас C200. Дизель. Всесезонна гума стоїть. Сидіння з тканини. Все по-дешевому. Mercedes-Benz, 21 рік, дизель, 102 тисячі пробігу, 160 кінських сил. Так, що у нас тут? 1,6 дизельок. 26 790 євро. Ось такі ексаси. Ну що, вибачаюсь, дощ пішов. А ні, зимня гума Michelin стоїть у нас. Топова оптика LED. Так виглядає. Пішов дощ. Ще два автомобіля подивимось. Шкода Суперб на панорамі. Що ж уже тепер робити? Гальма більш-менш, гума Michelin стоїть, майже нова. Суперб 2.0, турбодизель, повний привід на DSG на панорамі. 20 рік, 75 тисяч пробігу, 190 кінських сил, TÜV до 05.25, нема тюфу. Коштує 28 879 євро. Тут зупините, почитаєте, що там у нас є. Теж у нас тут сидіння звичайні. Видно вам, ні?
Ось так от виглядає він. У нас комбі. Комбі, ну, місця багатенько. Мішлін ззаді, гума. Ну і ще одна Шкода у нас Супер в такому кольорі. Прикольний колір. Стоїть у нас літня гума. Треба їздити на ній. Теж літня гума, колодки нові, тормоза більш-менш. Шкода Супер 2.0 турбодизель на DSG, 20 рік, 84 пробігу, 190 кінських сил. Так, 26 879 євро коштує автомобіль. Лед-оптика топова стоїть у нас. Саме дорожча на панорамі автомобіль. Сидіння у нас тканини звичайні, шкіри немає. Ну так, на DSG. Ну і це сьогодні ми її подивилися. Більше тут немає автомобілів, тут така маленька стояночка. Всім, кому сподобалося, ставимо вподобайку. Ну і всім гарного дня, до зустрічі в мене на каналі. Всім чао!